Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті
П'ятниця, хлоп, п'ятниця!
Вархорси повідомили, що перше сюжетне доповнення для Kingdom Come Deliverance 2 релізниться у середині травня. У ньому з'явиться нова гілка завдань та можливість розмальовувати щити.
Та що ти кажеш?
Microsoft офіційно піднімають ціни на консолі, аксесуари та ігри у всьому світі. Деякі ігри почнуть коштувати $80.
Я ще такого не бачила. То взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
GSC тестують новий патч для S.T.A.L.K.E.R. 2, що принесе зміни балансу та додасть нові механіки мутантам. Зокрема, Бюрер зможе ловити та кидати гранати у відповідь.
Ти дещо забув.
Що?
Плазмову гранату.
Має вийти це діло десь колись у травні.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Вийшов 30-й останній при останній патч для Baldur's Gate 3. Він виправляє проблеми з кросплеєм та усуває збої, виправляє проблеми у фотомоді та модах.
На фото ви вищі.
Завдяки пальту і низенькому другу.
Рухаючись далі по оновленням, ПК-версія другого Last of Us також отримала великий апдейт, що вирішує купу різноманітних проблем.
І жодних проблем.
Подейкують, що Hollow Knight Silksong може вийти десь колись у вересні цього року.
Чекайте, а ви вірите?
Я не вірю.
І мене просив.
І ви що вам вір, я не вірю.
А от дивіться.
От тепер хрест ви зробили, я вірю.
Тім Свіні тизерить у своєму твіттері якісь великі новини про епічну крамницю.
Ні, люди не люблять добрих новин.
Крім того, Fortnite таки офіційно повернеться на айфони з наступного тижня.
Чи зрозуміє наше суспільство це?
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка.
До понеділка, так.